Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Десь п'ять років назад я оцей апаратець Kaiser Mig триста п'ять, Kaiser Mig двісті шістдесят п'ять критикував і в хвост і в гриву. На що моя була критика направлена? Ну, перш за все, це плата, зібрана ногами. Тобто, косо-криво, лиш би живо. Всі модулі раком, боком якось стоять, флюс активний, недомитий, регулярно там якісь дорожки вигнивали. Ну, не без того попадалися апарати, які ще більш-менш нормально зібрані. Тобто якість дуже гуляла. Також само гуляли і пайки елементів. Бува все ідеально, а бува десь так, наче приліпив, щось, знаєте, щось там на соплях, щось срала-мазала. Так само претензії були і до корпуса. Вони його взяли з якогось старого апарата. Що це був за апарат, невідомо. Може Джасік, може якийсь Магнум, може це якийсь вообще сторонній був апарат. То що явно, що цей апаратець був розрахований колись під п'ятнадцятикілограмову катушку, враховуючи габарити корпуса. І в ньому ця плата, вона виглядала маленькою. Відро, пам'ятаєте, сто дев'яносто п'яте було. Відро так само по кишкам, як і Магнум, по-моєму, двохсотий, так і якийсь джасік древній був. Тобто тут модуля, тут напихано було. Що ті апарати, що ці, да, важкі, да, дебелі. А саме гірше був зібраний Кайзер. Але, як час показав, це один із найкращих китайських апаратів був десь на протязі, ну, майже п'ятнадцяти років. Причому перші апарати були Кайзер двісті, Кайзер двісті п'ятдесят. Там вообще, там взагалі були здорові протяжки, то взагалі люкс був. Навіть в такій якості срала-мазала вони виварювали тонни проволоки. Тобто ви от у кого не спитайте, хто апарати ці мав, має, вони їх тільки хвалять. Не без того, оце все, що я перелічив, ще були в них дитячі болячки, оці клеми. Зазвичай вони з заводу ніколи не затягувалися. Тобто, якщо ти їх сам не протягнув, вигоряли дирки. Ну, а там уже залежи, залежало від того, який майстрам цей апарат попадав. Тож воно все відновлялось, все нормально було, якщо руки прямі. Але, як ви знаєте, нічого не стоїть на місці, все тече, все міняється. Потім з'явився схожий на цей апарат, тобто в такому дизайні, там трошки якісь розсвіточку, пластмаски поміняли. Той апарат до мене не приходив. Ну, хтось мені там із підписників писав, що, мов, це той самий апарат. Ну, хай, може і так.
Ну, на цьому ж все не завершилось. Привезли ви нормальні апарати, ну возіть і далі. Тільки напрягайте виробника, що хай він якісніше збирайте. І ще момент. Привозьте, будь ласка, плати контролерів. Бо у мене десь один апарат на місяць, на два місяці приходить з вбитим контролером. Тобто це вже, я вважаю, це вже пішов вал, вал цих апаратів. Для чого нам возить ці контролери, ці платки контролерів? Ну, що на тобі заробиш? Продав цю плату. триста, п'ятсот, ну тисячу гривень, це скільки тобі цю платку продати? Ні, так діло не піде. Треба привезти новий апарат, у якого не буде цих недоліків. І так, та-дам! До вашої уваги! Kaiser Mig-805. Вау! Помість зварки і смартфона. Опа, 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 па! Ой! А сварка де? Ха! Ви знаєте, я його відкрив і я розтірявся. Знаєте, як ото? Я із лісу вийшов і сразу зайшов. Я його відкрив, злякався і закрив. Ходив, ходив, день, два, три, тиждень, два, три тижня. Я не мог написати тексту для вас, щоб вам про нього нормально розказати, щоб і у продаванні в пердаки не, не позривало. І вам всі свої емоції передати. Хожу, хожу, відкрию. На, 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 наче починаєш составляти текст, ну, не, не йде і все. Ну, я просто теряюсь, я не знаю, що тут казати. Ну, давайте я просто буду вам показувати, а вже оцінку хай глядачі вже самі будуть давати. І так, здох тут блок живлення. Я його як побачив, у мене зразу перша думка. А що це таке? Це що, блочок з Nokia тридцять три десять? Це блок живлення. Оце? Я нічого не путаю. М? Розвиток. Все нормально, да? Все тече, все міняється, мікроелектроніка, все покращується. Як там? Епоха покращень, да? Радіатори, як вам? Тобто у нас виходна секція, яка була дебела маса алюмінія, здорова. І оце ось. Оці фітюльки.
Радіатори транзисторів. Топологія у нас тут напівміст. Тут у нас був міст. Яка маса? Це у нас транзистори. Там он діодний, діодний місток. Тут у нас два транзистора і діодний місток. Отакий манюсінький, але на ньому нарисували шістдесят ампер. Охотно вірю. Вліпили сюди аж два вентилятора. У мене зразу така аналогія в голові з'явилась. А якщо поставити на Т сто п'ятдесят радіатор з «Жигулей»? Поїде він? Поїде. Далеко? Невідомо. Плуг можна причепити? Не варто. Так і тут. Ну давайте його весь вентиляторами обчіпляємо. Це так само, як ми поставимо на трактор радіатор від «Жигулей», але поставимо здоровий вентилятор. Ну, так у нас получится не, тра- не трактор, у нас получится аеросані. Ну, я якось, знаєте, я теряюсь з висновками. Не без того. Тут вони поставили транзистори силановські, шістдесятиамперні. Так, а толку, що ви тут шістдесятиамперні транзистори поставили з такими манюсенькими радіаторами? Отут маса, да. Тут з завода цей апаратіс видавав сто шістдесят ампер, я його налаштовую на сто вісімдесят, навіть на двісті його можна налаштувати, він видасть і буде тримати, нормально, тут питань нема. Це є зараз в моді така категорія апаратів, як їх називаю полу, полуавтомати. Їх привозили і дригалси, і свінотаври, і ще якісь там перекрафти були, і едунчики якісь там смарт-шміг були. Наподобі такого, що в нього там процик регулює, і шимку тобі гоне, і процик тобі ж, е, моторчиком регулює. Тобто я бачу це плату з такого мікроскопічного, просто поставив великий чемодан. Що стосовно самого чемодана. Тут у нас так все виглядає. Протяжку обліпили пластмасками, якимось деталюшками. Так виглядає, наче все величенько, дорого, багато. Як ото, знаєте, є Редбо Проміг двісті. Так само обліпили її пластмасками, а по факту це звичайна маленька протяжка, просто обліплена пластмасками. І моторчик з, з, з луноходіка. Для прикладу, протяжка старого Кайзера. Як вам?
Та так, майже і різниці нема, да? Кабельок у нас тут роз'єм. Супер якісна резина. Так що трошки нагрілося, все поплавилося, випало. Кабель у нас тут пишуть шістнадцять квадратів, але щось ці шістнадцять, мій глазомір каже, що це десять. І як же ж іначе, це у нас медь високої очистки. Дросельок такий, не іначе як космічний. Як, коли який у нас раніше був, бубляка, і оцей такий. Це тільки під якусь космічну промисловість. І це ж не все. От я так і не зрозумів, на чому він тримається. Це ж окрема плата, оце щось ліпили. Не хватало теплоємності паяльника. От щось таке, не скільки припаяли, скільки приліпили, що припой як пластилін був. І це що виходить? Оце вся схемка, вона у нас тримається на ножках силового трансформатора. Все? Я нічого не путаю. Не дивлячись на те, що блок живлення такий, як в Nokia тридцять три десять, якість вже трохи інша. Оце бачимо флюс. Це не я паяв, я тільки зняв плату. Воно таке і було. Апаратець в ремонті не був. Момент істини. Хоп, працює. Дивлячись на цей корпус із усиленої фольги, на всіх петельках, тримаючихся на одному шурупчику, складується враження, що це не завод Кенте робив, а це не іначе як Барабашов Sushi Corporation. Я не поняв. А ігри де? Ну я не кажу про Counter-Strike, ну хоча б тут Super Mario, Tetris. Та яйцеловку на крайняк хоча б зробили. Ні, апарат абсолютно сирий, він не готов до продажу. Перший тест робив на баласті в режимі М М А. Мінімальний струм двадцять шість вольт, двадцять ампер. Ставим по попугайметру отметочку сто. двадцять чотири вольта, п'ятдесят ампер. Ставим отметочку сто п'ятдесят. двадцять чотири вольта, сімдесят ампер. Ставим отметочку двісті. двадцять чотири вольта, сто ампер. Отметка двісті п'ятдесят. двадцять чотири вольта, сто двадцять ампер. Ставим максимум. двадцять шість вольт, сто шістдесят ампер. Проверяем антизалип. Довгий, но есть. Переключаемся в режим напівавтомат. Проверяем те саме. Мінімум у нас десь тринадцять вольт, двадцять ампер.
Оце у нас чотирнадцять вольт, тридцять ампер. Оце у нас шістнадцять вольт, шістдесят ампер. Оце у нас вісімнадцять вольт, сто ампер. Оце у нас двадцять вольт, сто двадцять ампер. Оце у нас двадцять два вольта, сто п'ятдесят ампер. Оце у нас двадцять чотири вольта, сто шістдесят ампер. Ну і максимум він на баласі аж сто дев'яносто видає. Ну, з такими радіаторами, як у нього, я думаю, на максимальних струмах його можна жарити. Це, ну, на протязі, наверно, двох-трьох хвилин. Вертаємося в режим М М А, поваримо електродиком троєчкою у оні. Ставимо отметку. Давайте отметка двісті. Ставимо максимум і електродик четверочка. Переходимо на режим напівавтомат. Скорость мінімум, напряжение мінімум, проволочка ноль вісім. Ставимо напряжение на отметочку десь двадцять п'ять процентів. І скорость також десь двадцять п'ять процентів. Щось не пойму, чи заїдає він? А ну. Та ні, вроді. Давайте скорость поки залишимо таку. Напряжение зробимо на десь п'ятдесят процентів. Це він, мабуть, поначалу смикався із-за того, що у нього ж протяжка запитана з виходу. І він не справлявся. А тут уже трохи напряження добавили, вже нормалізувався. Ну давайте напряжение поки так. Добавим скорості.
Напряжение десь процентів вісімдесят п'ять, скорость вісімдесят п'ять. Напряжение максимум, скорость максимум. А давайте от ради експеримента нагрузимо його баластом. Бо я його за язик не тянув, він сам сто дев'яносто ампер показав. Подивимося, наскільки його хватить. Або стрільне, або захист спрацює. У нього там два термоконтроля. Ну, подивимося, як вони спрацюють. Я подалі від нього одійду. Вам то не страшно, я одійду. Все. Щось вибило. Так, це був автомат. Ну, невідомо, чого він вибив. Із-за того, що здох апарат, або просто ми його перегріли. Давайте спробуємо включити. Ні, апарат жив. А, жив. Звалився він в по температурі. Е нуль сім, Е нуль сім. Тобто тільки вентилятори стали, бо це поки ми ходили, зразу моментально перегрів. Тобто там інженера чітко-чітко розчитали, що поки вентилятори живуть, ж- живий апаратець. Ну нічого. Як би там не було, а він тримався нормально. Хай всім щастить. До нових зустрічей.